Дітки, вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А що ми будемо робити? Відгадайте загадку. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Нам знадобиться паперове коло і багато синіх кульок. Будемо викладати на тарілочці нашій знизу, щоб було зручніше. І добре притискаємо. Ось так. Так. Викладаємо рядочок за рядочком. У нас вже виходить гарний виноград. Тепер додамо хвостика. Так. Добре притискаємо. Так. І будемо робити листочок. Листочок робимо з кульки. Розплющуємо добре і будемо придавати форму трикутничка. Так. У нашого листочка є такі прожилочки, і ми їх зробимо стекою. Наш листочок ми притискаємо, добре притискаємо. І за допомогою стека ми робимо прожилочки. Ось так. Ось таку осінню грону винограда ми зробили. Дякую за увагу. До побачення. Бажаю успіхів!